Зараз за стінами цієї установи перебуває 160 людей, майже всі чоловіки, але є 4 жінки та один неповнолітній. Частина з них утримується під вартою на момент досудового слідства. Інші вирок суду вже почули і чекають відправлень у колонію.
Відсотків 40, можливо, зараз справи знаходяться в апеляційному провадженні. От, в першій інстанції відсотків, мабуть, 50-60. Ну і відсотків 10, мабуть, в провадженнях ще слідчих знаходиться. Тобто слідчі дії ще відбуваються.
Після того, як новий КПК вступив у силу, СІЗО значно спорожніло, адже частина підозрюваних чекає вирок суду під домашнім арештом або заставою. У слідчому ізоляторі залишають лише тих осіб, які скоїли особливо тяжкі злочини.
Це як тяжкі тілесні ушкодження можуть бути, це розбійні напади, це грабежі неодноразові.
Для прикладу, Олені 28 років. У слідчий ізолятор потрапила вперше, але за дуже серйозний злочин. Разом з друзями вбила свого батька. Сталося це у місті Кузнецовськ. Про цей випадок ми показували у нашій програмі. Жінка просила батька продати квартиру, аби їй розрахуватись з боргами. Проте чоловік відмовив і сталася сутичка. Спершу у квартирі, потім у полі, куди дочка вивезла батька з друзями. Там добили і тіло підпалили.
Ну, я би не хотіла про це говорити, якщо.
Ну, може, вплив якийсь друзів, може там просто так сталося.
Ніякого впливу не було, просто так сталося. От і все. Від цього ніхто не застрахований.
Жінку засудили на 13 років, але вона подала апеляцію і чекає другого суду. Вимагає перегляду справи і максимум 3 років у в'язниці. На волі рівненчанку чекає 5-річний син.
Я би все зробила би тільки, щоб цього всього не сталося.
Її співкамерниці 24 роки. Жінку судять за співучасть у скоєнні злочину. Матір вирішила продати свою дитину, Ольга допомагала. Остання свою провину не визнає, каже, опинилась не у той час і не у тому місці.
Я з Дубенського району.
За що потрапили в СІЗО?
Ну, так вийшло.
Втім, Олена з Ольгою – це ще не найстрашніші злочинці у закладі. У СІЗО перебуває троє довічників. Оскільки у Городищенській виправній колонії немає місця, чоловіки відбувають покарання тут. Обличчя своє від камери ховають, але про скоєні злочини розповідають. Юрій вбив 5 людей.
Односельчан. Ну так стало це по п'яні. Перша судимість була условна. Є родина, є. Сестри є, жінка була, син є.
Іншому довічнику 25 років, вбив свою тещу та її батьків. Про цей злочин ми також розповідали у нашій програмі. Чоловік жорстоко порізав 3 людей, хотів вкрасти гроші.
Так, люди
Употребляли алкогольні напої. Ну і в той день вони були п'яні, і нас в 11 часов вечора вигнали з дітьми з хати. Я не знав, куди йти. Дітей відвез з жінкою до куми і пішов. Просто хотів нанести там пару ударів, там, ну, так скажем, побити і все. Ну, а так вийшло.
В Олександра на волі залишилась дружина та двоє малолітніх дітей, але вони вже більше року до свого родича у СІЗО не навідуються. Приїздять лише батьки.
Приїжджають так, раз в 3 місяці.
Умови перебування для людей, які утримуються у СІЗО, однакові – камери на 4 особи. Є спеціальні для мам з дітьми. Пральня, двір для гуляння, капличка та медпункт. До лікарів засуджені навідуються часто, найчастіше жаліються на підвищений тиск та гастрит. Але деякі мають і серйозніші хвороби.
На туберкульоз на даний момент вже 4 місяці немає ні одного хворого. ВІЛ-інфікованих на даний момент 7 чоловік, із них 2 чоловіка получає антиретровірусну терапію.
Якщо умови перебування у слідчому ізоляторі для людей однакові, то є деякі відхилення у харчуванні. Для неповнолітніх та хворих воно трохи покращене. Сьогодні у меню СІЗО борщ. Зварив один з в'язнів. Зізнається, вчився цій майстерності рік.
Борщ червоний. Вириємо пайки. 130 паїв. Це означає, що на 134 людини варили борщ.
Створені для в'язнів і кімнати довготривалих побачень. Нагадує вона собою своєрідну квартиру: спальня, кухня, ванна кімната. Вартість перебування 75 гривень з особи. Дозволено нею користуватись навіть довічникам.
В цілому на даний час кожна особа, взята під варту і засуджена, забезпечена індивідуальним спальним місцем, а також жилою площею. Згідно закону про попереднє ув'язнення, норма жилої площі на одну особу становить 2,5 квадратних метри. Комунально-побутові умови покращуються. Нема в нас переповнених камер і відповідно в установі раніше, років 3-4 назад у нас були і третій ярус спальні місця, зараз на даний час немає.
Але які б умови не були створені у слідчому ізоляторі, всі мешканці цього закладу мріють лише про одне – бачити небо над головою без ґрат.
У мене є хлопчик, якому зараз скоро буде 5 років.
Сумуєте?
Звичайно.
Вистачає. Всього не вистачає. А більшинство свободи.
Мама, братик, сестричка, яких я дуже люблю. Додому хочеться, саме важко. Важко.
Ну що не вистачає? Свободи.
Можливо, частині з цих громадян і вдасться скоро опинитись на волі, якщо вирок суду набуде змін. Виняток – довічники. Їхня доля вже вирішена.